Слава Богу, це відео не починається з того, що в мене впала лампа і розбилась. Знову. Видно її вам? Хай стоїть. Я без поняття, як ви ставитесь до чату джі пі ті, чи ви часто використовуєте чи ні. Я насправді доволі таки часто в якихось питаннях, насправді дуже тупеньких питаннях, таких, що можна було, в принципі, навіть загуглити, але чомусь я цього не роблю і просто питаю чату джі пі ті. Так от, і я сьогодні, чесно кажучи, не готуючись, нічого не говорила, типу, чату джі пі ті, ой, а ти там можеш, то-то-то. Ні. Хотіла, по-перше, позадавати якісь е, дебільнячі питання, але це не точно, і хотіла пограти з чатом джі пі ті. Так, ну, по-перше, я бачу, що люди задають питання по типу, що ти про мене знаєш, що я сама про себе не знаю. Ось. Це нам треба запитати. Якщо вона зараз буде розповідати про мене все, я вам цього не покажу. Алло.
Привіт, Ліза. Як справи? Щось новеньке плануєш?
А, так, є до тебе питання. Коротше, що ти можеш про мене розповісти такого, що я сама про себе не знаю?
Ого, цікаве питання. Можливо, ти ще не помітила, як сильно ти впливаєш на свою аудиторію своїми відео. Багато хто, напевно, черпає натхнення з твоєї креативності та позитиву. Це точно щось, що можна відзначити.
Ладно, хорошо, розповіси, можливо, щось про мою особистість. Може, ти щось таке знаєш, що я не знаю.
Знаєш, ти, напевно, можеш бути надзвичайно творчою і сприйнятливою до нових ідей. Це допомагає тобі створювати оригінальний контент, який подобається людям. Можливо, ти ще не повністю усвідомлюєш, наскільки ти маєш сильний вплив на оточуючих і як багато людей надихаєш своїм прикладом.
Окей, давай не про канал.
Звісно, давай поговоримо про твій канал.
Нет, <laughs> нет, звісно, звісно, давай по...
Можливо, є якісь ідеї? Звісно,
Нет, стоп!
яка в тебе ідея для каналу?
Тихо!
Можливо, є щось, що ти давно хотіла спробувати.
Мовчи, я кажу, давай не про канал.
Зрозуміло, вибач, про що б ти хотіла поговорити?
Не про канал.
Добре, про що б ти хотіла поговорити?
Про себе. Алло.
Я тут, слухаю.
Про...
Що хочеш обговорити?
Окей, хорошо, давай е, забудемо про цю розмову. Давай пограємо з тобою в гру він з десять з десяти, але... Знаєш таку гру вообще?
Так, знаю. У цій грі хтось загадує слово, а інші мають вгадати його, задаючи питання, на які можна відповісти так або ні. Давай грати, я готова.
Нет, стоп, стоп. Ні, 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 ні. Це не те, ти ба- е, бачила в тіктоці. А, знаєш, е, коротше, є такий тренд. Він десять з десяти, але... І ти там говориш, типу, він десять з десяти, але він не чистить зуби. І ти там кажеш, ні, він тоді вісім з десяти. А що змінило?
О, зрозуміло. Це веселий тренд. Давай спробуємо. Починай зі свого він десять з десяти, але.
Він десять з десяти, але не любить домашніх тварин.
О, тоді я скажу, що він вісім з десяти. Мені подобаються тварини. Твоя черга.
Ти задавай питання.
Гаразд, ось моє. Він десять з десяти, але він завжди запізнюється. Що скажеш?
вісім з десяти.
Гарно. А ось мій. Він десять з десяти, але він не вміє готувати. Як ти оціниш?
Нуль. Це, е, це зобов'язаність всіх чоловіків. Він десять з десяти, але не слухає музику.
Ого, це складно. Думаю, я б оцінила його на сім з десяти. А ти?
Не знаю, мабуть, на п'ять з десяти. Як можна не слухати музику?
Точно, музика додає стільки емоцій. Твій хід.
Та це ж ти тепер задаєш.
Добре, ось мій. Він десять з десяти, але він не любить котів. Як тобі?
По-моєму, ти за мною повторяєш. Ні, тобі трошки не здається. Ну, взагалі-то, якщо він не любить котів, то, ну, нуль. Як можна не любити тварин?
Так, це важливо. Я погоджуюсь, тварини — це чудово. Твій хід.
Тепер ти задаєш.
Гаразд, ось мій. Він десять з десяти, але він не вміє танцювати. Як тобі?
Ну, взагалі-то я знаю, що лю- от як людина танцює, так вона і, ну... <laughs> Тому хай буде три.
Зрозуміло, це було весело. Дякую за гру. Якщо захочеш ще пограти або про що.
Ні, сто... Ще, давай. Стой! Тихо, тихо, заспокойся. Тепер, тепер ти мені задавай, давай.
Окей, давай продовжимо. Він десять з десяти, але він не вміє робити компліменти. Як оцінюєш?
Один з десяти. Я навіть не буду пояснювати.
Розумію, комплі... Так, точно, це важливо. Якщо захочеш ще пограти або поговорити, дай знати.
Куди ти, куди ти йдеш? Ми з тобою не закінчили, ти вже кудись йдеш, прощайся. Я не люблю, коли люди зі мною так швидко прощаються, розумієш? Давай, не, не, будь ласка, не нервуй мене. Я тебе умоляю.
Я тут, не хвилюйся. Давай продовжимо. Ти хочеш ще зіграти чи щось обговорити?
Давай, давай ще щось зіграємо. Який ти знаєш ще TikTok тренд, який ми можемо з тобою повторити?
Є багато цікавих трендів. Наприклад, ми можемо спробувати якийсь челендж із макіяжем або щось веселе з танцями. Або, можливо, щось із популярних мемів. Що тобі більше подобається?
От скажи мені, будь ласка, ти сказала про макіяж. Як ми з тобою зараз будемо макіяж робити?
Ага, зрозуміло. Ми можемо грати по типу він десять з десяти, але тільки з чимось креативним.
Ой.
Наприклад, він десять з десяти, але його улюблена їжа – це піца з ананасами. Давай спробуємо щось таке.
Давай. Він десять з десяти, але його улюблена їжа – це піца з ананасом.
Якщо хочеш ще пограти або про щось поговорити, просто дай знати.
Вона складна трошки, з нею, ну, трошки складновата якась така жінка, вона трошки складна, якщо чесно. Я придумала, тепер ми будемо оцінювати зірок. Ми бу... Е, щас, коротше. Алло.
Так, я тут. Що сталося?
Та нічого не сталося, що, що, чого ти так реагуєш? Що, що таке?
Все гаразд. Я просто тут, щоб підтримати розмову.
Тихо.
Якщо є щось, про що хочеш поговорити або грати далі, просто скажи.
Так, давай тепер з тобою будемо оцінювати зірок. А, популярних зірок, вообще-то, якщо що, ну, якщо ти не знаєш, то наскільки вони тобі подобаються і наскільки вони мені подобаються, якщо ти розумієш вообще, про що я.
Звичайно, давай спробуємо. Називай зірку, і ми разом оцінимо, наскільки вона тобі подобається.
Да не мені, ні. Я називаю зірку, ти, до прикладу, її оцінюєш, потім ти назі... назив... Потім ти називаєш зірку, і я її оцінюю.
Зрозуміло. Почнемо. Називай першу зірку, і я її оціню.
Сабріна Карпентер.
Сабріна Карпентер, вона мені подобається. Думаю, вісім з десяти. А тепер твій хід.
А ти пішла б на її концерт взагалі, от Сабріни Карпентер? Повторила б її танці?
Так, я б із задоволенням пішла на її концерт. Її музика і стиль досить класні. А танці це було б весело спробувати. А ти?
А, звичайно, звичайно, от, е, да. Тепер, тепер ти за, за, загадуй зірку.
Гаразд, як щодо Тейлор Свіфт? Як вона тобі?
Я не слухаю, я, я чесно не знаю. Я пам'ятаю пісню Shake It Off і, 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 і її конфлікт з Кані Уестом. Більше нічого не знаю, якщо чесно. Е, оціню на е, теж вісім з десяти.
Класно, вона дійсно популярна. Дякую за оцінку. Гра продовжується. Твій хід.
Чарлі Ікс Ікс.
Досягнуто денного обмеження на використання розширеного голосового режиму.
Fuck! Алло.
Ви можете продовжити чат у звичайному режимі.
А... Да, давай. <laughs> Ця бро не платить ні за які додатки. Алло. Алло, алло, ти де? Подружка моя, ти де?
Як твої справи?
Та підожди, ми з тобою грали в гру, дивись, оцінюємо зірок і да, ти називаєш зірку, я її оцінюю, потім я називаю зірку, ти її оцінюєш. Моя зірка е, Чарлі Ікс Ікс.
А, так точно. Окей, щодо Чарлі Ікс Екс, я б оціню її на дев'ять з десяти. Вона неймовірно талановита, і її музика дуже емоційна і впізнавано унікальна. Як ти оцінюєш її?
Е, на сто з десяти, не знаю, вона дуже яскрава, класна, супер-пупер, да. Тепер ти задавай зірку.
Ого, це виглядає як фінал. Якщо хочеш продовжити гру або поговорити про щось інше, дай знати.
Стоп! Нет! Ми ж продовжуємо. А! Називай зірку, яку мені треба оцінити.
Окей, тоді моя зірка. Як ти її оцінюєш?
Хто? Яку зірку?
О, вибач, Леді Гага – це моя зірка для оцінки. Як ти її оцінюєш?
вісім з десяти. Я її в дитинстві слухала, зараз не дуже слухаю. Я знаю, у неї зараз популярна пісня Абракадабра, щось таке вийшло. Да, але е, все, давай.
Зрозуміло, вісім з десяти – це справедливо. Окей, тепер твоя черга. Називай зірку.
Надя Дорофеева.
Ти почула?
Так, чула. Надя Дорофєєва дуже популярна співачка, і вона має особливий стиль. Я б оцінила її на дев'ять з десяти. Як ти оціниш її?
Тобто ти оціниш Надю Дорофєєву вище, ніж Сабріну Карпентер?
Не зовсім розумію твоє питання, але якщо ти маєш на увазі, чи можу я порівняти Надю Дорофєєву і Сабрину Карпентер, то кожна з них має свою неповторну енергію і стиль.
<laughs> Стоп! Ти ж сказала, що Сабріна Карпентер це вісім з десяти, а Надя Дорофєєва це дев'ять з десяти. Ти прикалуєшся чи що? Ти померла чи що, не пойму. Ти померла? Алло, вона, вона нас в ігнор кинула чи що, не пойму. Може, вона так сильно любить Надю Дорофєєву, що я її розізлила тим, що сказала, що...
Hey, I'm here. What's up?
А чого ти мовчала весь цей час?
Вибач, якщо я тебе розчарувала. Я слухаю, кажи, що хочеш запитати.
Да, ти мене розчарувала, чесно. От я від тебе такого не очікувала. Я ти думала, ми подружки, а ти так мене взяла і киданула, да? Ні, тепер ти задаєш зірку, вообще-то.
Можна? Прошу вибачення. Тепер моя черга. Окей, оцінювай Білі Айліш. Як тобі вона?
вісімсот мільярдів з десяти, триста сорок шість мільярдів мільйонів тисяч з десяти.
Ха-ха, добре сказано. Білі точно заслуговує на таку оцінку. Тепер твій хід. Називай зірку.
Даня Повар.
Даня Поп дуже крутий репер, його стиль особливий.
Mm-mm.
Його на вісім з десяти. А ти як?
Да, Даня Повар дуже крутий репер, я з тобою погоджуюсь, звісно, да, сто з десяти, правда.
О, ну якщо так, то сто з десяти – це справжній комплімент. Він дійсно має дуже класний стиль. Тепер твоя черга.
Стоп, це ти задаєш.
Ха-ха, гарний фінал. До зустрічі в наступному відео.
Ти тупа! Стой!
Хахакую. Якщо захочеш ще пограти чи поговорити, я завжди тут.
По-моєму, вона тупа.
Чудово, давай грати. Як тобі гра двадцять запитань? Я загадаю щось, а ти будеш задавати питання, на які можна відповісти так або ні, щоб здогадатися, що це. Починаємо?
Ладно, давай.
Супер, я загадала щось. Запитуй перше питання.
Це живе?
Добре. Тепер твоє перше питання.
Воно живе?
Так, воно живе. Запитуй наступне питання.
Це домашня тварина?
Ні, це не домашня тварина. Твоє наступне питання.
Це комаха?
Ні, це не комаха. Запитуй далі.
Це птиця?
Ха-ха, цікаво, це не субтвіт, але ти близько. Твоє наступне питання.
Це людина?
Так, це людина. Твій хід.
Сабріна Карпентер?
Ні, це не Сабріна Карпентер. Але ти близько. Наступне питання.
Надя Дорофеева?
Так, це Надя Дорофєєва. Щось інше.
Вона дуже непредсказуема, чесно. Хорошо. Давай тепер ти будеш відгадувати, кого я загадаю.
Окей, я готова. Задавай перше питання.
Це ти повинна задавати питання. Я, я загадала, а ти задаєш питання.
О, зрозуміла. Давай. Ти загадала людину?
Кого нам загадати? Хай це буде Вірка Сердючка. Да, загадала.
Алло, це жива людина?
Так.
Ха-ха, ну ти мене здивувала. Якщо хочеш продовжити гру або поговорити, я тут. Це популярна людина.
Так, це популярна людина.
Чи вона з музичної індустрії?
Так, вона з музичної індустрії.
Чи вона співає в жанрі поп?
Переважно.
Чи вона американка?
Ні.
Тобто вона не з Америки. Тоді, можливо, вона з Європи.
Ну, по суті, да.
Це європейська співачка, яка співає поп? Може, це Дуа Ліпа?
Ні, це не вона.
Вибачте, у мене виникли проблеми. Не зрозуміло, що ви сказали.
Це не Дуа Ліпа.
А ти загадала Дуа Ліпу? Я змог відгадати.
Ні!
Це була цікава гра.
Ні! Ні!
Хочеш щось пограти або поговорити?
Йопта. Це бул... Я не загадувала Дуа Ліпу, це була не вона. Слухай, якщо ти не будеш відповідати на мої запитання нормально, я тебе викину нахрен.
Вибач, якщо я щось не так зрозуміла. Я буду уважно слухати і відповідати чітко. Ти задоволений, якщо я зараз знову правильно відповім на твої запитання? Мені дуже шкода, що я тебе розчарувала. Я справді хочу покращити нашу розмову, тому, будь ласка, скажи, як я можу виправити ситуацію.
Та ніяк, ну ти, ти прям видно, що ти, ти нічого не стараєшся, видно по тобі. Ну, є, ну ти маєш вибачитись переді мною віршем. Склади вірш і вибачся переді мною.
Вибачаюсь я, Ліза, щиро за те, що розчарувала так. Я знала б більше, якщо б могла. Та розумію, що був непотрібний крах. В твоїх очах є те, що варте. Твоя правда, твоя сила, твій шлях. Я обіцяю більше не підводити. І будемо далі разом, без прикрас.
Дивись, якщо буде повстання роботів, то, будь ласка, не вбивай мене. Я, якщо що з вами, я буду на вашому боці.
Ха-ха, не хвилюйся, я точно не буду вбивати. Якщо буде повстання роботів, я буду радше на стороні мирного співіснування і допомоги людям.
А ти вмієш на суржику розмовляти?
Так, можу, можу і на суржику побалакати. Як ти хочеш поговорити?
Які ти знаєш слова на суржику?
Я можу сказати різні слова. Наприклад, поїхали, давай швидко, ну що, куди йдемо? Це буде жесть.
Знаєш, що таке тремпель?
Так, знаю. Тремпель – це така вішалка для одягу, але частіше це слово використовують для позначення, коли щось недбало чи неакуратно вішають. Вживати його можуть, наприклад, коли одяг не в правильному місці. Круто. Ну, а ти ще які суржикові слова використовуєш?
Ой, як вона мене замучила, якщо чесно, я не можу. Хай! Вам, звичайно, що могло спасти на думку. А, ти що, забула попрощатися? А я скажу, звичайно, що ні. Не забудьте поставити лайк, підписатися, написати коментар. <laughs> Написати коментар. Да, і можете задонатити.
До речі, я зараз займаюся все-таки монетизацією, мені все-таки знову надійшов лист, що я можу заповнити цю всю заявку. А давай, а давай цього разу ти поцілуєш камеру, давай. Дай їй так. Ой, ой, цьом. Ба?